Це ляльковий будинок або клуб ляльок з Елайзою Душку в головній ролі, яка ще в Бафі знімалась. Тут вона грає спеціальну агентку Ехо, але ви не подумайте, що це калька на ангелів Чарлі, бо за допомогою новітньої технології Ехо та її колегам повністю стерли особистості, щоб вони могли стати ким завгодно. По суті, кожен з них жива лялька, в яку можна завантажити або дорогу клієнту людину, щоб він провів з нею час, або ж досвідченого асасина, аби вбити важкодоступну ціль на замовлення. Там цілий секретний бункер з такими агентами-ляльками, однак ось так несподіванка, деякі з них раптом починають пригадувати свої справжні життя. Хоча це неможливо. То які загадки приховують їхні спогади і чи зможуть вони перехопити контроль? Коротше, це якби квантовий стрибок заміксували зі світом Дикого Заходу і ще присипали згори тим, що біжить по лезу. Дуже оригінальна суміш.